На Прикарпатті правоохоронці затримали на гарячому міського голову однієї з громад області, повідомили в офісі генерального прокурора. За даними слідства, посадовець вимагав у підприємця понад 230 тисяч гривень за сприяння в оренді трьох земельних ділянок, зміну їх цільового призначення та оформлення документації.
Це, я так розумію, те, що я бюджету було, не вистачило, і це треба 1600 додати.
Так. Так.
Добре.
Так.
А їй треба якесь додати.
Я їй, дивись, я їй задам, думаю, що ні. Я їй задам питання, скажу: "Леся, скільки я тобі маю заплатити?" Я буду це все так представляти, що ти, типу, мій чоловік, і вона на тебе це все вішає. Ну, так краще буде.
Добре.
Щоб вона тебе не брала, розумієш?
Гроші передавалися кількома траншами. За хабар міський голова, зокрема, забезпечив зміну цільового призначення землі, підготовку ділянок до аукціону та перемогу потрібного учасника. Затримали посадовця у службовому кабінеті під час отримання чергової частини коштів. Йому повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.